Починають наше з вами зібрання. Дзвоник маленький, але як то почути, правда? Так. І це дійсно правда, оцей маленький дзвіночок приїхав з самого Єрусалиму люди, які побачили наше з вами зібрання. Місяця 3 чи 4 назад, я не пам'ятаю. Просто мені написали: ми висилаємо вам дзвін з Єрусалиму. І от такий дзвін з самого Єрусалиму прийшов. Це означає, що ті люди, які там, в Єрусалимі, в Ізраїлі, бачачи ваші зібрання вуличні, не факт, що ми з вами грішимо, чи не грішимо, Бог бачить наші серця кожного. Але воно підбадьорює інших людей, що тут є місце, де приходять люди не тільки поїсти, а й почути Боже Слово. І от оцей дзвіночок збирає наші вуличні зібрання. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу!
За тебе.
Чи живі, чи здорові
всі родичі Христові.
Живі, живі. Іванки не видно, Люби не видно, багатьох нема. Добре, я розпочну молитвою і потім дам Юрі зачитати слово. Господи, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за ці чудові вуличні зібрання в ім'я Ісуса Христа, які проводяться тут кожного четверга. Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам сили фізичні і духовні, і так само фінансові, щоб благословляти цих людей не тільки духовним хлібом, а ще й фізичним. Дякую Тобі за пекарню Диких, які, Господь, в Жовтанцях печуть цей хліб для нас, для цього зібрання, щоб люди могли посмакувати його. Благослови цю сім'ю. Дякую Тобі за духовний хліб, який Ти даєш через своїх проповідників. Господи, благослови нашу Україну, благослови наших воїнів, дай мир Україні, дай мир Ізраїлю. В ім'я Ісуса Христа, на славу Тобі. Амінь.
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 Добре. Я передаю слово Юрію, який зачитає, і я розкрию, щоб вас довго не тримати. Ой, наш спікер є.
Слава навіки Богу.
Євангеліє від Марка, 8 розділ, 27 вірша. Потому пішов Ісус і учні Його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» Вони ж відповіли йому, кажучи: «За Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків». І він запитав їх: «А ви за кого мене маєте?» Петро йому відповідь каже: «Ти Христос».
Дивіться, наскільки цікаві слова. Маленький вірш, але особливо в це свято, свято народження Ісуса Христа, яке ми з вами святкуємо практично кожен день. Ми можемо святкувати, тому що Ісус народився, правда? Ісус, уявіть собі картину, всі учні — це ви.
На 2000 років назад перенесіться в своїй голові, я деколи так роблю, закриваю очі і думаю, я ходжу по Єрусалиму з Ісусом, і ми от всі учні. І ось Ісус стоїть тут посеред нас, і буде діти так, як ми, тому що так, видно, я не чому ні? Він ходив як людина. І ось він тут між вами. Ходить, що розглядає, дивиться. Я не знаю, що він побачить тут віру. Це вже питання до вашого серця. Але він запитує тоді у нас з вами, за кого ви мене маєте? І ось кожен, Ігор, от, наприклад, питання, що би ти відповів? От реально, не думай, що от Ісус, як ми, от тут стояв в курсі, каже: Ігор, я Ісус, за кого ти мене маєш? Хто я для тебе? Що б ти відповів? Не стидайся, скажи, як є, як дитина.
За Господа Бога.
Миротворець. Тобто ти сказав, що Ісус миротворець для тебе, так?
Так.
Добре. Хто? Добре, миротворець, хто ще? Хто для вас Ісус? Ісус питає: Оксана, за кого ти мене маєш? Син Бога живого. Тобто миротворець раз, син Бога живого два. Треба розуміти ці слова. Ісус питає вас, за кого, дочка моя, ти мене маєш? Що би ви сказали Ісусу? Кажіть, як думаєте, не стидайтеся. От є Ісус, Він ходить, Він живий. Як вас звати? Віра. За кого ти мене маєш, питає Ісус. Що би ви сказали? Кажіть, як думаєте. Що?
Відкупитель грішників.
Відкупитель грішників, миротворець, відкупитель грішників.
Пророк.
Хто ще?
Пророк.
Пророк. Наставник. Слово Боже, так, Ісус говорить. Ви. Ісус каже, за кого ти мене маєш? За Господа свого і Спасителя. За кого? Хто ще?
Месія.
Месія! Гарно! Месія, Спаситель, помазаник. Він помазаний на царя. Міша, Ісус зараз стоїть тут і задає. Колись коли ви прийдете на небо, вам буде ця картинка, що ми тут стоїмо, і Бог вам покаже. Вас питали, за кого ви мали Ісуса. Ви побачите, згадаєте мої слова. І Ісус, Міша, питає тебе: Міш, за кого ти мене маєш? Що би ти сказав йому? Не стидайся, от що б ти сказав, Міш? Син Бога живого, ти сказав. Добре.
Наставник.
Наставник, ви?
Вчитель нової віри.
Вчитель нової християнської євангельської віри. Амінь. Ісус питає тебе, Оля, за кого ти мене маєш? Що б ти йому сказала?
Людина така сама, як ми.
Як ти відповіла? Він був на 100% людина і на 100% Бог. Він ходив. Оті учні, зараз ви. От Оля, він каже: Оля, за кого ти мене маєш? Що б ти сказала Ісусу? Бо ти б побачила його. Ну що тобі пішло в голову? Друг, наставник, вчитель, Спаситель, Месія. Спаситель, каже гарно Оля. Тобі каже, за кого ти мене маєш? За Бога. Вам?
Царя.
Наш вчитель. А вам? За Бога і Спасителя. І вам? Добродетель, каже. Хто ще? А ну ви. Ісус каже, за кого ти мене маєш?
Дорога, правда, вічне.
Дорога, правда і життя, наставник і Спаситель. Амінь. Роздуми одного тракториста в селі, яку він написав у оповіданнях. Я спеціально приготував. І так, дивіться, що відбувалося. Одного дня будівельник працював на великому жовтому бульдозері. Він рівняв землю для майбутньої дороги поряд з лісом. Великим важким ковшем трактор нещадно зрівнював усе на своєму шляху. Раптом в кількох метрах попереду водій трактора побачив великий мурашник. Він не зміг змінити маршрут, але спробував врятувати комах. Зупинивши трактор, він підійшов до мурашника і декілька раз важко тупнув ногами. Землетрус досягнув комах, але вони ніяким чином не відреагували. Тракторист підійшов ще ближче, нахилився і щосили крикнув на них. Незважаючи на крик, комахи продовжували жваво метушитися по своїх справах. Йому шкода стало комах. Він не хотів руйнувати їх своїм трактором. Хай би ще жили. І будівельник взяв лопату і обережно переніс шматок мурашника подалі від дороги, щоб їх не передавили. Потім ще лопату, поки не зауважив, що комахи старанно несуть гілочки мурашника на старе місце. Він хоче їх врятувати, але вони далі вертаються на ту дорогу. Він хоче їх врятувати, а вони далі вертаються на ту дорогу, де будуть задавлені. Усі намагання попередити мурах про небезпеку виявилися марними. Він сів, він настільки перейнявся тим, і він заплакав. І раптом будівельник подумав, уявив собі, якби я міг стати мурашкою і розказати їм про небезпеку, що їм загрожує. Розуміючи, тракторист, роздумуючи, поринув свою уяву. Ось він, тракторист, і стає мурахою. Приходить і розповідає про великий бульдозер, що може їх задавити, що може зрівняти їх з землею. Велике місто мурашник. Комахи уважно слухають, але на диво у відповідь він чує лише насмішки. Що ти нам розказуєш?
Що ти розповідаєш? Ми знаємо, як жити. Не вчи нас. Ми хочемо жити так, як нам зручно, як нам вигідно, нам так подобається, незважаючи на цей бульдозер, трактор, який може нас задавити. Який бульдозер? Ми ніколи не чули про таке слово. Інші мурахи почали сперечатись та глузувати над ним. Ти ж такий самий, як ми. В тобі нема ніякої прикраси, щоб тебе пожадати. Але чому вказуєш, як нам жити? Ми тобі не віримо. Зроби нам таке чудо фізичне, щоб ми були панами, щоб ми панували, щоб в нас все було, було багато мурашників і ми жили. Ось тоді нам буде добре і, можливо, ми тобі повіримо. Дехто навіть покликав мурах солдатів, які жорстоко атакували непроханого гостя. Вони вчинили над ним тортури та врешті-решт вбили його. Будівельник прийшов до себе, почувши церковний дзвін, що пролунав вдалині, запрошуючи на вечірню молитву. В цей момент водій бульдозера згадав про Ісуса, про Христа, про Месію, який одного дня прийшов у мурашник людей, які грішили. Він прийшов як людина, не маючи гріха. Він хотів врятувати їх, проте його, Ісуса, теж не прийняли, але розп'яли на хресті. Довгі роки пророки предвіщали про прихід Месії, тобто Спасителя, що визволить людство. Грецькою мовою слово Месія звучить як Христос. Цього довгоочікуваного Христа апостол Петро пізнав в Ісусі Христі. Тому Ісус сьогодні питає нас з вами, таких ніби як мурашок, які не прийняли тої мурашки. Хто я для вас? Ісус. Якщо ти приймеш Ісуса як Спасителя, як Месію, бульдозер тебе не роздавить, і ти будеш жити. Тому Ісус питає, і от учні, Петро каже, і він запитав їх, за кого мене ви маєте? Петро йому у відповідь каже, ти Христос. Амінь. Ісус із Назарета не просто добрий вчитель, чи не просто пророк. Ні, він набагато більший. Ісус буде чинити Божий суд, коли прийде, для тих, хто не прийняв Його. Ось чому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб зараз через Нього ти і я мали спасіння.
Щоб нас не задавив цей бульдозер гріха, який зустрічається нам кожного дня. І ми не є тими проповідниками, що будуть осуджувати вас. Якщо ви не приймете Ісуса, ідіть в пекло, ви будете гинути. Ми просто хочемо, як та мураха, як той тракторист, який став мурахою. Апостол Павло каже: я став для всіх всіх, щоб почути слово Бога живого. Розумієте? Ми хочемо донести, щоб Бог через нас говорив. Приймаємо Ісуса як свого Спасителя. Щоб ми є пам'ятали, що Ісус для нас. Впевнено говоріть, хто б вас не спитав, хто для тебе Ісус? А ви впевнено і чітко даєте відповіді: Він мій Спаситель. Амінь. З вами питання. Дзвоник маленький, але як то почути, правда? Так. І це дійсно правда, в цей маленький дзвіночок приїхало з самого Єрусалиму люди, які побачили наше з вами зібрання. Місяця 3 чи 4 назад, я не пам'ятаю. Просто мені написали. Ми висилаємо. І Всеволод, наш друг, закінчить молитвою «Отче наш», і ми роздамо ці
Ходи сюди.
Помолимося молитвою «Отче наш». Отче наш,
що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу,
але визволи нас Бо Твоє царство, і сила, і слава
від лукавого. навіки. Амінь.